Bonjour mes chers élèves, bienvenue à l'école prostofrance. Вітаю, шановні учні, вас у школі prostofrance. На уроці практичної граматики для рівня А1, А2. А це дорівнює володінню рідною мовою десь від 10 до 14 років. Щоб ви могли пройти успішно цей курс, вам вже треба мати деякі навички. У французькій мові це називається les prérequis, тобто це слово означає вимоги до учня, до його навичок, які він вже повинен мати, щоб продовжувати навчання. У школі prostofrance існує рівень А0, і там учень проходить вже 60 годин навчання французькій мові. Тобто ви розумієте, що є різниця між людиною, яка пройшла 60 годин навчання попередньо і починає займатися практичною граматикою, і людина, яка з повного нуля не має цих 60 годин і намагається зробити цю граматику. Якщо ви ще не проходили рівень А0, у вас немає вимови, скорочитання, я вас запрошую записатися на рівень А0 по посиланню, яке ви знайдете під цим відео. Напишіть мені, будь ласка, у WhatsApp, і я вас запишу на навчання на рівень А0. Там є розмовна А0 безкоштовно 20 уроків, є 20 уроків курс вимова, є 20 уроків курс скорочитання. І тільки потім ви зможете легко та швидко займатися практичною граматикою. А для тих, хто вже займається на рівні А0 або вже пройшов його, ми продовжуємо наш курс практичної граматики. У нас сьогодні 30-й відеоурок і 10-й по підручнику. Якщо ви йдете в ритмі за відеоуроками, я хочу вас привітати і похвалити. Ви молодці. Вже місяць ви регулярно, щоденно займаєтесь французькою мовою. Це чудово. Тримайте цей ритм. Якщо ви зможете дійти до кінця курсу 365 уроків, ви будете дуже-дуже пишатися собою.
А нам залишається зробити одну вправу з уроку номер 9, вправу на переклад. Важливо робити вправи на переклад, щоб будувати міст між рідною мовою та французькою, щоб зрозуміти, яка різниця між фразами, конструкціями у рідній мові та у французькій. Коли я говорю на французькій мові, повторюйте, будь ласка, за мною. Роже теж працює на цьому заводі. Roger travaille aussi à cette usine. П'єр теж уходить о 9 годині. Pierre part aussi à 9 heures. Ця дівчина машиністка. Cette fille est dactylo. Elle est une très bonne dactylo. Вона дуже гарна машиністка. Ваш письмовий стіл дуже красивий. Votre bureau est très beau. Моя сестра працює у Міністерстві зовнішньої торгівлі. Ma sœur travaille au ministère du Commerce extérieur. Їх молодша дочка ходить в дитячий садочок. Leur fille cadette va à l'école maternelle. Він виходить дуже рано. Il part très tôt. Вони повертаються в один і той самий час. Ils rentrent à la même heure.
Вони повертаються доволі рано. Ils rentrent assez tôt. Деніза любить малювати. Denise aime dessiner. Я йду до метро пішки. Je vais à pied jusqu'au métro. Я пропоную пойти в парк. Je propose d'aller au parc. Вони живуть поряд з цим прекрасним парком. Ils habitent à côté de ce beau parc. Після вечері Моніка грає зі своїми маленькими подружками. Après le dîner, Monique joue avec ses petites copines. Можна ще сказати ses petites amies. Дівчата грають до того часу, коли варто йти спати. Les filles jouent jusqu'à l'heure d'aller au lit. До котрої години ти працюєш у бібліотеці? Jusqu'à quelle heure travailles-tu à la bibliothèque? До котрої години він може тобі подзвонити? Jusqu'à quelle heure peut-il t'appeler? Прочитайте текст до сих пір. Lisez le texte jusqu'ici. І ми закінчили дев'ятий урок і починаємо 10-й. Нові слова.
Ouvrir – відкрити, дієслово третьої групи, неправильне, треба його вчити, як воно відмінюється. Ouvrir, vous, ви, s'il vous plaît, будь ласка, на ви, s'il te plaît, будь ласка, на ти, écouter – слухати, дієслово першої групи, toujours – прислівник, dernier – останній, dernière – остання, une nouvelle – новина, nouveau nouvelle – новий нова, la radio – радіо, apporter – приносити щось, перша група. До речі, зверніть, будь ласка, увагу на прикметник новий, nouveau. У жіночому роді в нього змінюється закінчення О на Л, nouveau, nouvelle. 12. Douze. Серпень août – це слово виключення, тут читається літера Т, août. Une équipe – команда. Arriver – приходити. Trouver – находити, знаходити. Це два дієслова першої групи, закінчуються на ЕР. La craie – крейда. Sous – під. Le journal – газета. Les journaux – газети. Зверніть увагу, нове для вас правило множини аль о. Le journal, les journaux. Où – це прислівник де. D'où – звідки. Vous allez – ви йдете. Le cours – урок, лекція. La couleur – колір. Le stylo – ручка. Rouge – червоний. Ou – або. Зверніть увагу на цей сполучник у або і на прислівник у, де, куди. Трошки вище він. У колонці слів. Вони пишуться однаково, крім accent grave. Над прислівником де стоїть accent grave, а над сполучником у нічого немає. І вимовляються однаково, а розрізнити їх можна по сенсу фрази. Vert – зелений, verte – зелена. L'espagnol – іспанська мова.
Chaque – кожний, кожна, прикметник, який не змінюється у жіночому роді. Une ligne – строчка. Où allez-vous? Де ви йдете або їдете? Зверніть увагу, тут проста інверсія. D'où revient-il? Звідки вони повертаються, теж проста інверсія. І почитаємо фрази з перекладом. Claude, ouvrez la fenêtre, s'il vous plaît. Клод, відкрийте, будь ласка, вікно. J'écoute toujours les dernières nouvelles à la radio. Я завжди слухаю останні новини по радіо. Je vous apporte la dernière nouvelle. Я вам приношу останню новину. Le 12 août, l'équipe de Strasbourg arrive à Toulouse. 12 серпня команда Страсбурга приїжджає до Тулузи. Je ne trouve pas la craie. Я не знаходжу крейду. Où est-elle? Де вона? Elle est sous votre journal. Вона під вашою газетою. Où allez-vous après les cours? Де ви їдете після уроків або йдете? Après les cours, je vais à la bibliothèque. D'où arrivent-ils? Звідки вони приїжджають? Ils arrivent de Kiev. Вони приїжджають з Києва. De quelle couleur est votre stylo? Якого кольору ваша ручка? Est-il rouge ou vert? Вона червона чи зелена? Il est rouge.
Вона червона. Agnès étudie l'espagnol. Агнес вивчає іспанську. Écrivez chaque mot à la ligne. Напишіть кожне слово з нової строчки. Зверніть увагу на chaque mot, прикметник кожний. Коли він використовується, він замінює артикль, тобто з ним артикль не ставиться. І зверніть увагу на вираз à la ligne, дослівний переклад з лінії, але це буде позначати кожне слово з нової лінії. S'il vous plaît, s'il te plaît. У французькій мові є справді чотири слова «будь ласка», є ще «je t'en prie», «je vous en prie». Так ось «s'il vous plaît», «s'il te plaît» ми використовуємо, коли нам потрібно щось попросити. І «s'il vous plaît», коли ми просимо на ви, «s'il te plaît», коли ми просимо на ти. Écouter quelque chose à la radio, слушати щось по радіо, à la ligne з нової строчки, de quelle couleur est, якого кольору. І ваше домашнє завдання. Послухайте, будь ласка, аудіо до уроку 10 на платформі і вчіть, будь ласка, нові слова до цього уроку. І все те, що сьогодні у фразах, будь ласка, вивчіть переклад, щоб ви все-все розуміли. У нас кожного уроку є нові слова, вони накопичуються. Якщо у вас буде в кожному уроку десь 5-10 слів, які ви не довчили, то через декілька уроків ви взагалі не зможете робити граматичні вправи. Тому приділяйте, будь ласка, багато уваги, щоб ви вивчили всю лексику. Для цього потрібно не тільки дивитись мої відеоуроки, а й працювати на платформі. Там є аудіо до кожного уроку, і треба його переслуховувати багато разів, поки у вас буде відчуття, що ви розумієте кожне слово у аудіо. Нагадую, що у школі prostofrance працює група в четвер о 18:45, куди ви можете записатися, там я перевіряю, як ви в усній формі робите всі вправи, я вас коректую, або ви можете записатись по цьому курсу на індивідуальні уроки 40 хвилин або 60 хвилин. І це ви можете зробити на платформі навчальній. Посилання на цю платформу ви знайдете під цим відео. А ми зустрічаємось з вами у наступному уроці. Успіхів вам у навчанні і à bientôt!